Я хочу представити вам наших висуванців від Самопомочі по округах. Ольга Омельчук, Нетішин. Я прошу їх всіх підтримати. Це є гідні люди, які самі себе зробили. Це люди, які мають Бога в серці. Дякую.
Может, кто-то хочет высказаться из тех людей, о которых вы упомянули?
Дякую. Я б хотіла сказати, слухаючи попередніх виступаючих, мені спало на думку те, що ми говорили на передвиборчих зустрічах. Ми за сміливість, тому що до Верховної Ради мають пройти дуже сміливі люди. Мало бути професійним, мало бути готовим, потрібно бути дуже сміливою людиною. Аби ламати цю систему, потрібно неабияку сміливість мати. І те, що сьогодні ми робимо в АТО на війні, захищаючи землю, це теж є сміливість, але ці, цієї війни буде мало. Війна має початись в кожному місті, в кожному селі. За нову владу, за нові обличчя. Оце має бути справжня сміливість.
десятій годині ранку біля адміністративної будівлі Нетішинської міської ради зібралися не лише ініціатори, а й представники Нетішинської міської ради, депутатського корпусу та ЗМІ. Учасником даного заходу став і заступник голови обласної державної адміністрації, який здійснював прийом громадян у Нетішині. З грудня зверталися до міського голови інваліди із проханням вирішити проблеми щодо належних умов проживання. На одинадцятій сесії міської ради, що відбулася у червні, Олена Токар, голова Нетішинської міської організації інвалідів «Фенікс», виступала на сесії і акцентувала увагу саме на цьому питанні. На думку учасників акції, мер та житлова комісія працюють безрезультативно.
Ніде очереді немає, ніде. І з неї вона сама вчора призналася, що з неї сміються, що вона очередь для інвалідів создає. Яка може бути очередь? Та дай тих чотири-п'ять ордерів і не було б сьогодні. Хоч щось, йди навстречу. Но з декабря місяця ні один шаг, ні півшага. Вони грозотою між собою займаються, понімаєте? Людина, яка стільки років проробила, во всякому случаї, вона знає, що робити, понімаєте? Вони цим займаються, а не тим, щоб допомогти.
У цьому списку були сім'ї Божиків, Гордієнків, Руй, Цюбків, Василевських та Кривоносових.
Більше жодна причина не змусить членів комісії розподіляти житло до закінчення формування черги.
Зрозуміло.
Замість того, щоб знайти причини, чого у нас нічого не робиться в місті, ну, як скажемо, не робиться те, що ми хочемо в місті, і місто нормально не функціонує, ми починаємо виясняти дріб'язкові питання.
Так.
Зараз питання стоїть в системі. Чому ми не можемо, ви не можете працювати і місто від цього страдає? Мене не цікавить, чого там, хто винен тому, що міст не побудований. Мені потрібен міст, образно говоря, так? Я питаю, коли цей міст буде? Коли будуть пандуси, коли буде е, торговий центр вирішено питання і всі інші питання. Давайте вирішимо питання в системі. Чому таке відбувається, що ви не можете працювати?
І чому буксує ця система?
Почему у нас вот такая ситуация? п'ятого січня прошлого года при, э, в кабинете міського голови Е, Я як підприємець звернувся пропозицією сприяння мені як забудовнику в місті Нетішині. На що міський голова, цитирую, ответила: "Ты не входишь в м- в наши планы житлового будівництва в городе". Э, на протяжении трех-четырех месяцев я звертався и как депутат, используя повноваження о выделении земли под забудову, и как
Чому така виникла ситуація? Ну, Ольга Іванівна, це та тема зустрічі, чого ми сьогодні зібралися.
Це запитання. Чому не приймається, Бог його знає. Це як приклад. А говорити в загальному, що хтось заважає комусь працювати, можливо, хтось з депутатів скаже, що і міський голова заважає.
Не виходила, вперед себе прислала депутата.
Оскільки я поняв, це є голодовка. Я, я, я про це знав, що у нас сьогодні відбудеться вчора, тому я прийшов поспілкуватися з інвалідами.
Переконати інвалідів відмовитися від акції депутату не вдалося. Мер так і не вийшла. Відтак інваліди рушили до неї.
Вийдіть до нас, будь ласка! Ольга Іванівна! Мера! Мера! Як воювати, угрожати інвалідам, то вона не боїться. А як телебачення прийшло, то вона злякалася.
Вісім родин інвалідів, які сьогодні конче потребують житла, я з цим погоджуюсь. Але під час створення житлової черги сьогодні є лише чотири вільні кімнати. Я вас вчора запитувала, кому дати ордери з цих вісьми родин?
Звичайно, ті нестерпні умови вивели сьогодні інвалідів організації «Фенікс» із такою вимогою. З дня призначення на посаду новообраного міського голову Омельчук Ольгу Іванівну інваліди-візочники сподівались, що влада врешті зверне увагу на проблеми такої верстви населення, як інваліди. З грудня дві тисячі десятого року ми звертаємось до міського голови із проханням про вирішення проблем інвалідів щодо належних умов для проживання. Всі листи, направлені на адресу міського голови, залишились без відповіді. Натомість, під час зустрічі з інвалідами дев'ятнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року міський голова Омельчук Ольга Іванівна, погрожуючи умити руки від проблеми інвалідів, змушувала нас відкласти акцію протесту. Більш того, письмово завчасно попереджена про акцію голодування, Омельчук вирішила конфлікт по-своєму – піти у відпустку. Такими діями міський голова доводить свою бездіяльність та неспроможність оперативно та ефективно реагувати на соціальне напруження в місті. Тому, враховуючи таке відношення міського голови до інвалідів, ми змушені вдатись до безстрокової акції протесту у формі голодування. Немає бажання вирішувати цієї проблеми.
Іванівна,
Якщо ви так уперлися, там на вулиці уже плохо становиться інвалідам. Вони не відступлять. Не відступлять. І я теж не відступлю, хоча мені вже погано, але я не відступлю, раді них не відступлю. Ви розумієте? Учора дощ, їм не було де закритися, тому що їх не пустили там. Бо сказали, що ви не дозволені. Про що ви говорите? Ваше розпорядження. І вони не підуть. Це питання, це пита-, це питання можна в один день розрішити, якби у вас була воля. Ми вже все вам там розписали, куди що. Бо ви казали, кімнат немає. Ми вам знайшли кімнати. Який же ви мер, що ви не знаєте, що у вас є в хазяйстві? Я не маю слов більше настільки проти вас, тому що ви дивитеся і ви не бачите нас. Ви за бидло нас читаєте, а ми люди такі самі, як ви, і хочемо теж жити. І ніхто, і ви теж не застраховані. Розумієте? На що ви... Я не, в мене нема слов. Це ваша совість. А ми вже якось доживемо.
Чому півроку назад ви не зробили з цих е, золотих запасів комендантів, я так можу назвати, роздівалки, не переробили в кімнати? Чому ви довели до цього? Я цього не розумію. І сьогодні, е, сьогодні е, вон уже Лена Токар ледве говорить. А ми починаємо стогнати і говорити, що от проблем куча. Чому ці проблеми півроку назад не зробили, не відремонтували ці кімнати, не заселили людей?
Мне дуже прикро, что все-таки эта забастовка началась. За неделю до этого я ли- лично разговаривал и, и с Леной Токарь. Я ей дал понять, что максимум месяц, и вы, и вы, и вы- и вы начнете получать это житло. Почему полгода ничего не делалось? Это я как бы отвечаю, тут были пару, пару зауважень. Я объясняю причину, почему полгода ничего не делалось. Я скажу прямо, зі всією, зі всією відповідальністю. І це моя особиста думка.
Що я вам хочу сказати? Ніхто дійсно, крім інвалідів і родин інвалідів, не розуміють глибину і широту цієї проблеми. Повірте, в моїй родині так само така ситуація. Що я вам хочу сказати? Те, що, і навіть незважаючи на те, що, може, родині якісь і виділялись, може, чи не виділялись, те, що інваліду, в залежності від ступені тяжкості, треба окрема кімната, це однозначно. Те, що їм треба перший поверх, це однозначно. А всі остальні дебати, хто винен, хто не винен, коли, я вас дуже прошу.
Я хочу представити вам Ольга Омельчук, Нетішин. Це люди, які, які мають Бога в серці, які мають Бога в серці, які мають Бога в серці. Дякую.